Ми завжди своєму партнеру показуємо, як я хочу, щоб до мене ти ставився. Тобто, умовно кажучи, от уявіть, що ви такі, знаєте, як білий папер, він на вас дивиться, і от те, як ви ставитеся до себе, таким чином ви вчите його ставитися так до вас. Тобто, якщо я себе не ціную, скоріш за все, від нього буде знецінення вас. Якщо ви себе критикуєте, скоріш за все, від нього буде прилітати критика. Якщо ви собою там десь незадоволені, вважаєте себе недо, скоріш за все, від нього буде це прилітати. Якщо ви на собі економите, скоріш за все, у нього буде так само економія на вас. У кожного з нас є своя внутрішня норма. Якщо моя внутрішня норма ставитися до себе чорті как, жаліти собі грошей, нічого собі не дозволяти, як ішачок на себе накинути купу всяких зобов'язань, побуту, готування, прибирання, ще йому нагладять, ще дітей накормив, то так воно і буде. До тебе, як до ішачка, і будуть ставитися. Ми завжди починаємо з себе. Все одно, яка б там не була у вас стадія, ми завжди починаємо з себе.